Конференція трудового колективу компанії на майданчику ПАЕС проходила за участі міністра енергетики Германа Галущенка.
Я зустрічався от зараз з EDF у Франції, це аналог Енергоатому.
Відкриваючи захід, він подякував персоналу за професіоналізм, за надшвидке ввімкнення в мережу двох енергоблоків. Міністр зазначив, що енергосистема України щодня потерпає від ворожих атак – дронами, артилерією, ракетами. Значних пошкоджень було завдано під час 8 хвиль масованих ударів, коли на нашу країну одночасно летіло від 70 до 100 ракет.
З 10 жовтня енергосистема кожен день під ударом. Через це виник суттєвий дефіцит потужності в системі. <clears throat> Тому те, що сьогодні атом несе більше 7 тисяч мегаватт, і це завдяки вашій роботі і завдяки запуску двох блоків саме південноукраїнської нашої станції, то це дає нам можливість значно скоротити кількість відключень. Ми вже в більшості областей переходимо від аварійних відключень до планових. Ми переживаємо, знаєте, обставини, в яких не жила жодна країна світу. Це об'єктивно, і жодна країна світу не стикалася з тим, з чим ми зараз живемо. Стосовно атомної енергетики, що важливо, що безумовно ми будемо розвивати і, безумовно, ми будемо будувати нові блоки. Нас не зупиняє сам процес з точки зору підготовки рішень, тих, які необхідні для того, щоб рухатися і розвивати атомну енергетику. Єдине питання – питання безпеки, тому що ніхто не очікував, що в нашому сторіччі може бути держава, яка або хтось, хто може стріляти з важкої артилерії, з танків, з ракет по атомних об'єктах, захоплювати їх. Тобто всі ті загрози, вони стосувалися, як правило, природних катаклізмів, якихось явищ, там навіть падіння літака, але точно не умисних дій Збройних сил.
Навіть МАГАТЕ не має дієвого механізму впливу на нападників. Це питання спричинило велику дискусію в атомній спільноті, і наша країна буде однією з тих, хто пропонуватиме кроки і методи захисту ядерних об'єктів від збройної агресії. На жаль, керуючись власним досвідом, підсумував міністр. Не обійшли увагою високі гості й питання корпоратизації компанії. Очільник «Енергоатома» повідомив, що наразі питання корпоратизації узгоджується на законодавчому рівні. А Україною вже цікавляться потенційні інвестори, які можуть вкладати кошти у спорудження нових енергоблоків.
Самі оці условия надання нам інвестицій для будівництва нових енергоблоків, вони також фактично пов'язують це зі створенням цієї прозорої структури управління компанії, яку привнесе оця корпоратизація. На сьогодні фактично Перше слухання закон про корпоратизацію НАЕК «Енергоатом» пройшов, потім було слухання в комітеті, і комітет прийняв рішення для другого слухання.
Ми у Верховній Раді працюємо над тим, щоб закон про корпоратизацію став максимально виваженим, долучився до теми народний депутат Артем Чорноморов. До проєкту закону було подано понад 120 правок. Нардеп висловив сподівання, що його колеги підтримують створення в країні вільної і якісної енергетики. Питання корпоратизації НАЕК включено до порядку денного першої сесії Верховної Ради у новому році.
Я би хотів би вам всім подякувати за те, що навіть в такий скрутний час ми все ж таки відкриваємо нові об'єкти. Це стосується і бризгальних басейнів, які вибудувалися. І країна про це знає і чує, і знає, що всі ми тут, а особливо ви, шановні робітники атомної енергетики, атомної електростанції, воюєте на складному своєму енергетичному фронті. Так само і як наші воїни держать фронт на сході, на півдні України, так само і ви держите і утримуєте енергетичну систему в таку уже, як ми бачимо, важку зиму.
Про виконання колективного договору звітував виконавчий директор з персоналу «Енергоатома» Олег Бояринцев. Він повідомив, що у звітному 2021 році були виконані всі пункти документа. І навіть зараз, в умовах війни, компанія намагається підтримати персонал і гарантувати йому соціальний захист. Ті, хто збирається на заслужений відпочинок, отримають виплату згідно з трудовим стажем на підприємстві. Працівникам, які воюють, зберігатиметься середньомісячний заробіток. Єдине, на що можна нарікати, це зменшення витрат на охорону праці з 6% до не менше 4%. Така поправка вноситься до колективного договору тимчасово на період воєнного стану. Але на забезпеченні засобами захисту і спецодягом це не позначиться, запевнив заступник генерального директора Південноукраїнської АЕС Андрій Петрук. Також зменшить відрахування профспілці. Замість 3% від фонду оплати праці буде 2,5%. Делегати взяли до відома звіти, погодили проєкт колдоговору на 2023-2024 роки. Голова профкому НАЕК «Енергоатом» Олексій Лич зауважив, що головним завданням нині є збереження тих здобутків, які були досягнуті протягом довгих років співпраці профспілки та адміністрації. І новий колдоговір це відображає.
Зараз одна із основна компанія, хто тримає енергетичну безпеку країни. Але крім цього, весь колектив компанії і колектив Південно-Української станції теж робить дуже велику і значну роботу для того, щоб покращити і забезпечити умови життя і чим воювати наших військовослужбовців.
Я хочу подякувати окремо кожному з вас і всьому трудовому колективу атомної станції за те, що ми робимо з вами для Збройних сил України. Ви навіть не уявляєте ціну подяки наших військових, коли вони приїжджають і приймають від нас те обладнання, яке ми їм купляємо.
Це наближає нашу перемогу, це робить нас міцнішими. Все буде Україна! Слава Україні і героям слава!
Під час конференції також була виконана приємна місія. За зразкове виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм, сумлінну наполегливу працю та з нагоди професійного свята Дня енергетика кращі працівники енергокомплексу отримали нагороди. Вручали їх міністр енергетики та президент енергокомпанії.